Із тим, що турбує, на розмову до мера. Уже традиційно міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків провів прийом громадян. Прийшов на нього і Богдан Томчук. Чоловік розповідає, кілька десятків метрів від дому до магазину для нього щоразу стають серйозною перешкодою.
Чи може наша влада зробити ремонт вулиці так, щоб, щоб я міг проїхати до магазину? А там буквально тридцять-сорок метрів е, вулиця Рильського, вулиця Рильського. Там е, вулиця Рильського від Коновальця заасфальтована до, до Хреста, до арматурного заводу. А далі не заасфальтована, а тільки щебйонкою засипана. Другий рік мучаюсь, щоб купити хліб і молоко. Мені потрібно, щоб мер наш зробив хоча б доріжку, таку, як він робить по, по, по місту.
Анна Сірячок – дружина військовослужбовця сто другої бригади територіальної оборони. Сім'я переїхала до Івано-Франківська із Полтави. Тут придбала квартиру, однак реєстрацію в нашій громаді ще не мають. Жінка просить надати бодай якусь допомогу її чоловіку, виплати на спорядження, реабілітацію чи компенсацію комунальних послуг.
З цього приводу ми, в принципі, не зможемо нічого зробити, немає, значить, офіційно не член Франківської громади, хоч і квартира, в принципі, давно куплена, але чекаємо, поки її офіційно здадуть. А, але, в принципі, нам зможуть допомогти в іншому питанні, на яке я, в принципі, не звертала уваги. А, це питання стосовно реабілітації чоловіка після його тяжкого поранення.
Також на прийом приїхали мешканці села Кам'яне. Люди просять зробити частину дороги від центру села до хутора Мельники. Кажуть, понад два кілометри шляху є розбитими і проїхати там неможливо.
Там є протяж... дорога протяжністю два з половиною кілометри. І так як у нас їде комунальний автобус, і дорога не дуже в такому нормальному стані, і ми дуже просимо Марцінківа, аби він нам з ту дорогу щось, щось порадив. Після цього прийому наді-, надія є. Далі що буде, будемо бачити.
Та найважче, каже міський голова, це чути прохання від близьких та родичів військовослужбовців допомогти у пошуках безвісти зниклих на війні франківців.
Люди приходять з, з проблемами знайти свого сина, знайти свого чоловіка, знайти свого брата. Тому це найважчі питання. Та, та ми маємо матеріальні допомоги, маємо різні допомоги, які можемо надати, але, на жаль, це не поверне наших героїв. Тому це най, такі найважчі прийом людей, які приходять з такими проблемами.
Друге, те, що люди багато приходять далі з матеріальними допомогами на лікування онкохворих, заміна суглоби, інші хвороби, тому стараємося вирішувати.
Нагадаємо, зустрітися із мером та вирішити проблеми комунального чи соціального характеру франківці можуть у перший понеділок щомісяця. Щоб потрапити на особистий прийом, необхідно попередньо записатися на нього. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.